Пательня від шефа Прованс з протипригарним покриттям Етерна має основу діаметр 24 см. Є ручка, яка прикріплена методом шурупування. На ручці є позначка, щоб не опікати руку. Завдяки протипригарному покриттю в пательні можна готувати без додавання жиру і олії різні страви – м'ясні, овочеві, смажити млинці, котлети та інші продукти. Виріб виготовлений з твердоанодованого алюмінію, швидко нагрівається і економить електроенергію або інші енергоносії. Пательня буде служити довго при правильному використанні. Не треба перегрівати пательню, а також не використовуйте гострі предмети, ножі та виделки. Можна використовувати на будь-якій поверхні, на індукційних плитах, на електричних та газових. Максимальна дозволена температура використання 230 градусів. Не мийте посудомийній машині.